Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю і Створителю Вселенної, славимо Тебе без батька, з матері і без матері від Отця сущого, бо в попереднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо, від досконалого явленого нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині, бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло і світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням. Нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все створіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися і світлом богорозуміння опромінюємось. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується. Нині знищується обман і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою.
Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла, істинним Бога від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині у Йордані, і його самого, що потопив у Йордані саму смерть, задля переступу і жало спокуси, і адів союз, і подарував світові спасенне хрещення. Тому і я, грішний і недостойний слуга твій, про величності чудес твоїх оповідаючи, пройнятий страхом, кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса твої.
Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе, своєю владою держиш створіння, і за своїм задумом будуєш світ, ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять всі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло. Перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многоокі херувими, шестикрилі серафими навколо стоячи, і облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти, бо Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував. Бо ти, владико, задля милосердя і всієї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу різдвом Твоїм, Все сотворіння оспівує Тебе явлено, бо Ти Бог наш на землі з'явився, і з людьми пожив, Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, Отче, чоловіколюбче, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, Отче, чоловіколюбче Царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, Отче, чоловіколюбче Царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду цю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, і вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил, неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу. Бо Ти, Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти, Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти, Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо Ти, Бог наш, що пробив скелю в пустині, і витекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти, Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.